Всім доброго дня. Якраз в цей момент я їхав, виїхав на дрова, на асфальт, як видно. От перше, що попалось через пару сотень метрів. Така от черешня лежить. От. Зараз її попиляємо і будемо таскати. Ось я вже загрузив патиками, буду їхати додому, бо вже темненько робиться. На завтра недалеко. Тут спиляю той пеньок, заберу. Там буде видно. От якраз те вчорашнє місце, яке я казав, я вже от сюди спустився, от на низ. Якраз от той пеньочок є, бачу. Деревце росте і от черешня лежить.
Будемо заготовляти. Ось неподалік заїхав. Десь від моєї зупинки десь метрів 100. Отакий от бревно лежить. Зараз ми його будемо чик-чирикати. От я взяв, попиляв, як видно. І немало вийшло. Ще тільки треба буде поносити. І буде супер. Ну що ж, приймаюсь за роботу. От і все дрова я поносив. Ось вже така протоптана стежка. Йду забрати пилку. Стежка десь метрів 20-25. Не замірав. Така протоптана. Я там все забрав, таке тоненьке гілля я вже лишив, що я буду його брати. От пеньок лишився, вже нема що там від нього відрізати. Забираємо пилу і йдемо на гору. От, до речі, тут прямо на цьому місці от знак знайшов. Не знаю. Хтось заникав або просто викинули. От наложив вже, як видно. Не так немалувато наложив. Я щасливий. Заготовити я заготовив. Можна тепер якийсь період не їхати. Буде ще треба буде недалеко. Мені от буквально от до тої зупинки вон. І все. І донизу з вітерком. Всім удачних знахідок, таких як дрова. Чим побільше, щоб вас міліція не зупиняла. І до нових відео.